Чи ж так смачненько виглядає тушонка? Вчора Іркін малий, мабуть, побачив банку, йому схотілося, да? Все.
Ну да.
Вчора ще бігала, сьогодні вже в банці. Ось шелудьківський обід. Але що?
Та кажу ж тобі не обід, то тобі на завтра на дорогу, не розкатуй губу.
Да?
Да.
Ну ладно, тоді я поїхав, хочу їсти, ну їсти не буду.
Та кажу, давай бігом перекусиш картошку.
Не можу, тому що Серега жде, треба дивитися срочно машину, тому що времени нема. Тобі нічого тут допомагати не треба, нічого запускати не треба.
Ти Надю? А.
Е, паштет.
Ні, ще ж до паштета далеко, це буде аж після обіду.
Все, я погнав.
І кашу теж.
І кашу будеш робити, да?
Та все треба сьогодні зробити.
Все, плюс, поняв. Тоже поки Мар'яськи позвонив, тому позвонив, Олегу позвонив, всім позвонив. Понив, як кажуть. По...
Поплакався?
Да, ну всі ж кажуть, типу, Шелудько тільки робить, те, що й ниє. Ну так а чого б і не плакати, а? Кожен сприймає по своєму. Я не вважаю, що я плачу. Я просто бідненька, а що ти ж кутильгаєш?
Я не можу, мені як присідати, то важко вставати.
Да. Так що понив, посоплив, попорався да і погнав. Так що Лесю Петрівну залишаю вдома. Я їду ще до свого товариша, до Сергія Василенка, одного з кращих електриків. Там нас зловить вдома, наче созванювалися. Щось одригнув наш бусик, щось дві тисячі оборотів і не газує далі. Так що погнав я. Далі буде, ще заїдемо на нову пошту, отримаємо резину на Ісузу. Ну, а там буде видно. Так що, друзі, печемо на Садове. У нас тут строїться електростанція сонячна. Трохи грязі навозили, проїхав, ну, але в основному шкрібають. З цієї сторони вже воно поставили. Так що подивишся, будівництво йде, значить хтось щось знає, значить що в нас не буде війни, чи що от люди дивляться, розбудуються, значить все добре. І ніхто й не думає там про те, що хтось віддає своє життя заради того, щоб тут хтось щось робив. Ну так, я розумію, що повинно все працювати, повинна економіка працювати. О, альтернатива якась повинна бути. Ну, але люди просто засинають, коли дивляться таку ситуацію. От дивляться, що там, як там хлопці стали, зараз спитаємо військові. Так що, друзі, ну хлопців не знімав. Е, щось у них з мазутою ставив свої дані, каже, якщо треба, то маякуйте. Ну, а ми вже доїжджаємо до Сереги. Зараз будемо робити висновки. Наче зранку поїхала, смичків немає, обороти набирає. Ну, але я думаю, що помилка повинна бути. І я думаю, що комп'ютер ще так підцепимо, воно покаже, що ж там відригує. О, хтось палички повіз на велосипеді.
Так що, друзі, будемо зараз лічити моєго бусика. Серега десь поніс, бо дружина замовляла там м'ясо. Підключив компа. Зараз, вірніше, підключаю і будемо щось мудрувати. Тому що дорога далека, не дуже хочеться десь попасти в попандос. Я розумію, що можна знайти знайомих друзів і підписників. <laughs> Ну, я не переживаю, є у мене вже знайомі в кожній області. Так що працюємо і рухаємось далі.
Скільки привезу.
Я тебе фоткаю на пам'ять, чуєш?
А що, блін, а я вже?
Мар'яна Васильівна, а де футбольний м'яч вообще? Ми зараз думаємо, футбольчик тут кинемо з тобою.
Пацани, нема коли.
Та що ти розказуєш? Ми ж ні чорта не робимо, тільки футбольчики гуляємо. Чуєш?
Шаримося, шаримося, воно, бач, косило путяне.
Як, як, не, як не рибалка, так гриби, як не гриби, так футболі, да?
Так отака риба ж ловиться.
Чуєш, помер, да, цей?
Да.
Капець.
Да, сьогодні на час буде похорон.
Капець, капець. Та не смикай мене, я ж без стабілізатора.
О, мені оце у нього не нравиться, треба подарити йому бобку якусь.
Чи ж в мене штани останні?
Штани, я знаю.
Це ж ті, що ти мені подарила, вони вже роз...
Да. Хорошо, хоч у зимніх кросовках. Я... А берці де твої?
А в мене нема берців.
А який той розмір?
Усох уже сорок третій, наверное, бо був сорок чотири.
Ніфіга. У мене є сорок п'ятий такий, я в них прогулююсь, поняв?
А, у них нормально, то ж можна портяночку нам.
На зимній носок.
О, піду хоч там їсти куплю щас.
Да.
Ти бачила, ми чортика пригнали?
Пока? Да, не бачила. Вчора ви їздили, так?
Да, сьогодні тільки відео викинув зранку.
Сіренький так.
Хороший.
Так, певно, сірий буде?
Да? А їх же або сірий, або зелений.
Пішла я, бо я й тобі собираю, і по- ти тут будеш довго?
Моя ти квіточка на моє. А? Ні, я вже їду.
Ну, коротше, я тобі завтра отдам.
Я поїхав, мені ще по резину треба.
Не напоминай мені цю резину.
Та порядок? Чого? А що не так? Кажи.
Я поки не собирала гроші, два колеса ті, що я знайшла, купили.
А що, ти все через нього було б за ка шукати?
Так через нього ніякої не було, що мені на дорогу.
Да?
Да.
Так він знайде вже зараз.
Ні, він сказав, що не було, да? Твої грязьової не було.
Не було.
Знайшла два колеса, їх, поки ми зібрали кошти, купили.
Там такий розмір, що не.
Да?
Ну,
Ну нічого, так, я поїхала.
Я понял. Так може диски треба купити вместе з резину буде дешевше?
Ні, ні, я шукаю.
ні, просто в таких случаях легше просто знайти м, те, що є популярний розмір, чотири колеса, поняв, замінити.
Диски. Ага.
Два докидати, а замінити чотири.
А надо чи... А.
Отакі баби в нас, понятно?
Юрчик, диви, це круто. Це просто круто.
Понятно?
Да.
Які в нас речі.
Це просто. Ти що?
Так, все, пока.
<laughs> Давай.
Созвонимося.
Так може в натурі чотири купити?
Кого чотири?
Колесо.
Ну вони просили хоча б два.
Ну так диви, вони ж тут.
п'ять вісімсот одне.
п'ять вісімсот один. Ні, так може він знайде інші, да чотири.
Так іменно треба грязь, вони сказали.
Так грязь. Ну.
Протектор скинули.
Да.
Ну не то, що протектор, я предлагала.
Правильно, вони протектор скинули, щоб ти попала в той протектор. А якщо окремо купити комплект, ну ладно, лети поки.
Я заїду побалакаю.
Хорошо, давай.
І я поїхав. Є до мене запитання?
Звичайно.
Бачиш, а чому, чому коли...
Відправити чи отримати вам?
<laughs> Чи я вас теж люблю.
І я тебе люблю.
Но, нова пошта це супер зміна особливо.
Диви, яке падло. Ну що ти?
Худші із худших операторів ось зібралися.
Коля, ти чув, як він нас?
Ну трошки позитива, ну а що, все нормально.
Давай чотириста гривень.
Калюнчик, так скільки? Це, це називається, знаєте як?
чотириста гривень.
Вимагательство.
Це називається платіть чек і розпишіться.
А що я тут буду оплачувати? Що мені прийшло?
Шини, шини.
А там написано шини й диски.
Не знаю.
Я заказав тільки шини. Чи написано, указано?
Так, шини. Бо є такий розділ. Шини диск.
Да? А, все, прийняв, прийняв.
Виключайте його телефон, або я тобі зараз своє трісну.
<laughs> Ти ж не забувай, що я на паузі. Як зі мною опасно, да? Давай коти мені колеса. Костянчик, а ти чого відморозився? Можеш передати своєму товаришу привіт.
Якому з них?
Анатолію Лихно.
Лихну привіт.
О, і...
Він постійно скидає мені, щоб я тобі донатив.
Я знаю, таке про, про, про як там. Він виграв, а з тобою не поділився.
Він провокує, провокує.
Він же ж виграв Таранчук. Приглашав тебе?
Ні.
По-тихому на ничку з'їв.
По-тихому.
Я так і знав.
Все зрозуміло. Хто, хто з'їв мій тана- таранчук, що я розраховував на той таранчук, він з'їв.
Як, як, як донати, так твій. А ти ж знаєш, як у нього там історія взагалі як була?
Ні, не знаю.
Він, каже, хотів же ж поучаствувати в лотереї. Получилось, що в нього на карточці нема грошей. Він до дружини. Та каже, ну візьми телефон. Почав скидати, щось завис інтернет. Приїхав Федорін. Тобто поїхав, по що він продукти отримав, тобто здвинули його. Тобто Федорін виграв, понімаєш?
Ну, хоч і попав.
Тобто не він.
Да, да.
А потім ще прийшов щось обратно вести в інтернет, потім відпустило, і якраз він попав чотенько. Так що на следующий раз кажи, Анатолій, участвуємо разом, значить сидимо за столом разом.
Я зрозумів, зрозумів.
Вино п'є він, а гроші платиш ти. Іду. Так. Оце во, да? Ну да, чотири штуки. Так що мір, да, така резина потужна. Так що загружаємо і печемо. Хоч би не загрузити лишнє. Це хтось два штуки заказав окремо, це бушна, мабуть. Ми таку теж купували. Хтось бушну купив два. Ну є, буває, хлопці купують по два колеса. Мар'яна Васильівна також купляє два, скидають, буває, по протектору, шукаємо і купляємо. Тут протектор фактично похожий по рисунку на цей. Ми таку також купували на Мазду стареньку. Тому що прошлий раз, пам'ятаєте, ми відос знімали. А я на вас сказав тетя Оля. А вони кажуть, яка там тетя Оля? Ну, по-перше, вона ще каже дівчинка, а по-друге, а по-друге, якщо хочеш казати па, тетя Оля, то каже пані. Так що, пані Ольго, дякую вам, що продали мені котикам ком- комбікорму. Так що, друзі, заїхав до тіті Олі, вона працює. А що це там одиничка? Що це за такий графік у вас?
Тому що в мене змінився графік роботи до чотирьох годин, до шістнадцятої години треба написати.
А, а я то думаю, що це таке від восьми до часу ночі чи що? Ну ми ж двоє ж не... А, там шістнадцятка.
У вас вже підкріплення, да, охрана, все як має бути, да? Світ кормів, котикам їсточки.
Ні, я в рибалці, я не, не при чому.
Я знаю, де ви, що ж я не знаю. Я просто прибігли на підкріплення в рибу. Тут, тут краще просто клює, да? Чим там напротив. Я знаю. Да, тядь Оль, порядок? Клієнтів менше є, холодає. А про будку я не буду ніч... я про будку нічого не буду казати. Ну, про те, що я тільки що казав.
Будка не моя. Будка не моя.
Не ваша будка?
Ні, ти думав, моя будка.
Ота будка.
Яка будка?
Усередині.
Будку, яку ми десять років ждали.
Ні, ні, Серега, ну ти не добавляй.
Да ну ж.
Пару років побув.
Та я шуткую, воно ж люди ж не знають тематику.
Добрий день.
Ой, дайте ж переведу. Дайте ж переведу. Ще, кстати, втік уже, побіг. Дивіться, бо зараз піду мопеда.
Памперса, памперса поміняю.
Ну давайте, хоч памперса, хоч мамперса.
Так уже ж він же ж зняв.
З
Ну да.
Вся Березань знатиме.
памперса, так а що? А ми які є? Ми знімаємо так, як воно є насправді.
Уся Березань знатиме, що ти у памперсі ходиш.
А Березань, думаєте, там хтось дивиться чи що? Ні, ну може Сивак там підглядає. Коли ми там, там двадцять п'яту машину передали, там, знаєте, ну якось так.
Чуєш, та правда, що це круту машину на горсовет купили?
А я не знаю, туди не вникаю, у мене своїх моментів хватає. Ну, резину загубив, закупив хлопцям, загрузив. Вчора ночі пригнали двадцять п'ятого Х-трейла, ну, двадцять п'яту машину для хлопців. Тобто, це ж з миру по нитки, що я вам дав. Путіну петля — це лозунг Сергія Шелудька. А Сергій Шелудько — це хто, дядь Оля?
Блогер.
Це оцей дурачок, який стоїть перед вами, це свинячий блогер. Так що, ну, так ми з дівчатами, з такими, як тьоть Оля, такими, як ви.
Серега, а ми тебе поважаємо, так що ти на себе не, на, не наговарюй.
Да, не наговарюй, да.
Ти хороший.
Ой, мої дівчатка, як я вас люблю.
Ти хороший пацан.
Хороший пацан, да? Я ж, а я все одно кажу.
Ну, я тьотя Оля, а ти пацан.
Да. Ну просто привичка, люди не розуміють. Так, ми будемо змінюватися, тому що стараємося там десь якісь слова там змінювати, але в процесі, коли працюєш, от реально там кажуть, та що ти там за рахунок чужих людей виїжджаєш? Я кажу, якби не чужі люди, і якби з миру по нитки не було, то я сам би нічого не зробив би. І мала моя середня Надюха, от ми завтра їдемо вночі на Харків, ну це буде тільки харківський напрямок, там хлопці приїдуть з Куп'янська, можливо, з'їжджу в Ізюм, можливо, якщо буде час. Вона дуже сильно хоче поїхати і все-таки подивитися своїми очами. Дитині чотирнадцять років, п'ятнадцять пішов, і мені, от вона, я хочу і все. І мені люди пишуть, навіщо ти тягаєш з собою дітей? Ну я, не, може би, не тягав би.
Так вона, вони ж
А вона хоче, вона, вона співає, вона допомагає, вона підтримує, вони збирають, вони організовують. І я вважаю, що вона побачить Льошу Саєнка, це ми будемо їхати до Олексія, це ще один блогер. Теж в нього було господарство, і були мої свині, жили там в Харківській області. І він борони нашу неньку, і ми вже в нього були пару раз. І тут в Березані на трасі Київ-Харків ми пересікалися. Це вже історія, це вже життя. І ми женемо бусика йому для е, забезпечення. Там буде Б К, продукти, так далі і тому подібне. Тобто, ну так, а, а вона хоче. І я кажу людям, от
Цікаво, їй цікаво. Це ж хорошо, що дитині цікаво.
сьогоднішня тематика, наприклад, от їду я на птічку, да?
Вона цікавиться.
Ну ми так привикли там на Садове. А з правої сторони строїться електростанція, з лівої сторони строїться електростанція. Це добре, що строїться, але так подивишся, життя вирує. Електростанції строяться. Знаєте, як люди кажуть? Сука, та вони щось же знають, раз будують, хто це буде свої гроші вкладати? Війни в нас не буде. І вони, і люди такі думають, і їм по барабану на тих хлопців, які кричать криком. Понімаєте, я кажу, вчора я спілкувався, не буду казати фамілію, з березанським пацаном, це Донецький напрямок. Мінус три посадки. А мінус три посадки, між посадками у нас в Київській області більше, ніж кілометр. То ви розумієте, наскільки здвинулися, здвигаються кацапи. А ми дивимося телемарафон, як у нас все гарно, як у нас чудово, і скільки їх там осталося і лежить, тих хлопців наших, таких моїх товаришів, діточок і всіх остальних. Я хочу просто докричатися до людей і об'яснити, відкрийте очі і спілкуйтеся з тими, хто там. А я думаю, що в кожного є знайомі, друзі, в когось хрещений, в когось син, в когось товариш, в когось одногрупник, в когось однокласник, в когось просто, можливо, односельчанин, з яким він ніколи не спілкувався. Набери, напиши йому, просто напиши. Не треба питати, як у тебе, як у тебе там діла. Можна придумати, про що написати.
Знають, як діла, що питати.
Да, як їх казати, що вам, хлопці, привезти? У нас все є. От більшість людей, які у нас все є, але треба просто брати оце тепло. Я кажу, коли там везеш там вареники, якісь пирожки там від дівчат, тому що Баршицька хунта сильно допомагає, лукашівські козачки, там волошиновські дівчата. Тож ми об'єднуємося і я прошу, вони допомагають мені. Це раз я їду там в два місяці, бо Мар'яна Васильівна вже їздила, і ми передавали ними машину в п'ятдесят восьму бригаду. Я взагалі того хлопця ніколи в житті не бачив. І його кума і кум з Березані нам подарували машину, а ми її просто відремонтували, тисячу доларів вложили і відправили, передали через Мар'яну Васильівну. Їхав Олег, е, Саша Бородиня, Олег Кривенчук, це наша команда, Вадім, е, Світко, да, він зі мною, він машини, да, він красить машини, мені особисто.
Олег Кривенчук теж в команді твоїй? Це що машини ремонтує? А це ж у мене участок напроти нього.
Да?
Ото там на, на Волошина.
Оце він, отож він там, так що може тарабани, то не обіжайтесь, там не одне відео.
Ні, так я там не живу, там просто сарай.
Ні? А ми знімали там вже не одне відео, тому що машини реально хочеться людям показати.
Сарай.
Тому що є люди, які кажуть, о, я не знаю, чим допомогти. Да чим? Даже просто моральна підтримка, просто спілкування між людьми, десь якусь сітку сплести, десь якогось пирожка, десь якогось горіха розбити і віднести того горішка сюди на, до, до дівчат, сюди на прохідну, до Оксанки. І це є величезна підтримка. Просто треба, є команда, в них можна руки. Просто руки, якщо вони шевеляться, коли дивишся там, Плетуть сітки, а приїжджає жіночка-інвалід на візку і плете.
А рук не
А чим ми хуже? Це є мотивація, це не є там показове що, це є мотивація людей, щоб вони просто не опускали руки, а працювали. Так що, тьотя Оля, йди працюй, ну а я поїхав. Так що вам, дівчата, гарного дня, хай клює.
Спасибо, тобі удачі, тільки удачі.
Там ми стараємося, ми не опускаємо руки.
Так, е, гау.
Що?
Отжени, блін, буса на С Т О.
Жени сам, я зараз заберу того, да, і ти їдь на цьому. Чи що?
Ну що ти за люди?
Нема мені вже коли, я вже і так намотався, накрутився, мене ще купа-купа домашніх справ. Надюха, на ми, ми, що вона їде по підпушувач, поняв? А я залетів додому, та забув колеса викинути.
Ага, подожди, так що, якщо ти зараз цього забираєш собі додому, я буса отганяю цей і трупера забираю.
Ти береш буса. Да, але побудеш, подивишся. Зроблять хай діагностику. Так що, друзі, отаку резинку ми її вже вигружаємо. Надьок, як твоя резина? А?
Класно резина.
Хороша, да? Пойдеть? О, якраз фоточку на пам'ять. Все, так що, я ж кажу, день нічого не робиш, ганяєш як дурачок. А ти кажеш, поїдь ще я на С Т О, як поїду надовго і спитаєш за Хайлюкса. Добре, щоб я не дзвонив до Тараса Федоровича, просто все одно ж там будеш мудрувати туди-сюди. Ти ж у мене як? Я ж всім показую, що ти у мене завгар.
Хорошо.
Правильно? У свиней, у свиням то не треба зажигання виставляти, але завар мені треба, поняв?
Хорошо.
Бо треба, я ще ж проглистувати хочу поїхати, ну, домашня робота, поняв? Тобто е, упустиш, просреш, прогавиш, і таранчуку не буде. Ти сьогодні участвуєш в лотереї чи ні? Чув? Участвуєш в лотереї?
Не знаю.
Не знаю. Ну, джерок не буде сьогодні, чув? Як будуть джерки, так участвую, да? Все, котіть її нафіг ту резину і Надюха, поїхали. Який тракторяка. М. Да, а ну откоти колесо. А, важке? Все, погнали. Так, друзі, Хайлюксик. Тож далі працюємо. Приїхали на С Т О до Тараса Федоровича. Будемо робити мотор. Що сталося, не знаємо, ну але ж машину оставити, щоб вона не їхала, не можемо. Також Ісузу, який ми придбали, ці колеса ми будемо міняти. І вже купили ми іншу. Ну, цю, що я сьогодні знімав, це буде на Ісузу. Отакий дракон. От, ну а по Хайліку не знаю. А! Дерчить! Дерчить!
Ну, тільки не йду.
Та ні, нормально. Воно тут димить, поки холодний.
Ось що.
Тр- простий трактор, простий трактор. А де?
Бобік, Бобік.
Ось, открутишь.
О, є, бачу, так, це в нас ззаді тут стоять подушки, да?
О. Ну, подушки.
Так чуєш, у бусі там компресор, вкинеш його сюди. Ну, в моєму бусі.
Я понял.
Ото його сюди вкинеш. Хайлік хороший такий хайлюксик, але де як сразу срака просіла. Так що працюємо. Коли свиней порать, я не знаю. Треба поїхати хоч глисти поганяти. Ох і димить.
Палку
Це хороший. Я на свої, ти на чужі, да? Ну, я думаю, що зробимо. Просто питання часу. Сьогодні хлопці приїхали. А баха, мости всі мені такі, я думав, щось тільки як в УАЗіка, да?
Таке яке, ну.
Воно все похоже.
Тільки качество лучше.
Все те саме. Щось воно, я думав, щось воно якось інше. Все, на сьогодні вже, я думаю, що в цьому відосі вже нічого більш такого не буде.
Ну, якщо дасть Бог, може сьогодні поїде перезусь, було б, конечно, класно.
Ну да, це ж тебе інтерес перезуться в грязюку запертися, да?
Єсті.
Все, давай, печ.
Я б вже завтра поїхав в болото топити.
<laughs> Та ще трохи є роботи, давай, лети.
Що?
Не дими, піхота! <laughs> О!
Можна димову завісу робити.
Можна. Так що СТО, сервіс бус. Дякуємо Тарасу Федоровичу, що нас не виганяє, а підтримує. О. Ну, такий старий тракторець, дерчить, пихтить, без турбіни, трохи чорним димом кидається. Ну нічого, їде. Побачимо його в роботі ще, заженемо в грязь. Полетів. Так що, друзі, день, день як у казці. Туди-сюди ще нічого не робив, а вже в нас пів третьої. Пів третьої забрав, поїхав на дюху. Сьогодні чи віруху раніше, бо повітряна тривога. Зараз Юрчик полетів на Ісузу. Я е, полетів додому. Полетів додому, так що на цьому, друзі, все. Е, стараємося об'єднуватися, підтримувати один одного. Зараз полечу додому, ще треба зробити глистування малим поросятам, бо вже трошки прогав, треба було трошки раніше це все діло робити. Ну, але є важливіші питання. Ще тільки що хлопці дзвонили з сто двадцять шостої бригади, Херсонський напрямок, моєї підписниці чоловік. Не питав, як звати підписницю. Не питав звідки, але дуже сильно їм треба ця штука, тепловізійна насадка, на, ну, що надівається на шолом, щоб можна було передвигатися вночі.
І бачити. Так що, ну, будемо щось думати. А також я дзвонив. Та все, не буду, дуже багато дзвонили, писали, так що рухаємося далі. Місто Березань. І на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Хто підтримує нас, можете підтримати. Реквізити завжди є в описі і в коментарях. Ну, а ми працюємо, як воно правильно називається. Бо хтось каже, це ж не праця, це ти піаришся за рахунок інших. Ну, дав би вам Бог піариться, <laughs> так як ми піаримося. От, і знайти сили, щоб займатися цією роботою. Так що, друзі, все, на цьому все. Пока-пока.